Вперше в Кременчуці відкрили таку кімнату.
Так, вперше в області даже, да? В області вперше.
На Полтавщині така вперше.
В Полтавщині вперше, так.
Ми бачимо пляшки, тарелки, клавіатури. Для чого все це потрібно?
Щоб люди <laughs> звільнили свій гнів, розслабилися.
Чим вони це можуть зробити? Руками, ногами?
І в нас є допоміжний інвентар, так як є битка, молотки, кувалди, все до вашого користування.
Я знаю, в перспективі вас ще поставити тут манікени.
Так, хочемо поставити манекен, щоб люди, які щоб приходили люди і, наприклад, розпечатували якусь фотографію, ну і, може, так гнів свій спрямовували на конкретну фотку або надпись якусь щось напишуть, що їм там не подобається. Просто приносити з собою фото розпечатане свого злісного ворога і ворога всієї країни нашої.
Скажіть, будь ласка, якщо людина хоче принести свою якусь річ розбити непотрібну, ви це дозволяєте?
Так, дозволяємо, тільки спочатку потрібно узгодити це з адміністрацією і приносити, ну, з собою речі, які вони хочуть.
Які заходи безпеки ви застосовуєте?
Заходи безпеки є маска, перчатки і захисна куртка.
Як ви збираєтесь працювати, який час роботи?
Працювати кожен день з 10 часов до 8 годин вечора.
Є весела компанія. Наскільки осіб розрахована ця кімната?
На 4. На 4 чоловіка.
Ми бачимо, що кімната також ізоляція зроблена тут.
Так.
І що особливо?
Тут повна шумоізоляція, щоб не було чутно ніяк на дворі, ні так, як, от, наприклад, у два поверхи, щоб не було чути людям шуму. В нас буде прописано, буде три тарифи, і в кожного обмеження по часу буде. В першому тарифі там, наприклад, півгодини і свій інвентар на півгодини, в другому тарифі там теж півчаса і теж буде, ну, конкретний інвентар буде, там більше бутилок, більше там клавіатур і так далі. Третій буде година.